Вправа 348. Обчисли зручним способом, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, давайте це зробимо. Я думаю, що тут не дуже складно. Подивимося, 99 помножити на 117. 99 давайте ми запишемо як 100 мінус одиничка. Пишемо тоді 100 мінус 1, що множиться на 117. Записуємо 117. І це дорівнює. Ну що ж, розкриємо дужки. Спочатку 100 треба помножити на 117. 100 помножити на 117. Так, а потім знак мінус. І одиничку треба помножити на 117. І це дорівнює. Так, ну що ж, 100 помножити на 117. Після 117 треба дописати два нолики. Це буде 11700. Пишемо 11700. Так, мінус. А одиничка помножити на 117 буде просто 117. І це дорівнює. Переносимо. Ну, яким чином можна відняти від 11700 117? Можна відняти 100 і потім відняти 17. Тобто я так запишу, що 11700 я запишу як 11700. Спочатку віднімемо 100, у нас тут місце є, а потім віднімемо 17. Це разом ми заберемо 117. Якщо віднімемо 100, це буде 11600. 11600 мінус, тоді залишиться 17. І це дорівнює. Ну, дивіться, знову я заберу звідси сотню, залишиться 11500. 100 мінус 17 це буде 83. Тобто буде 11 тисяч. Далі 583. Добре. Отже, ми обчислили. Тоді 99, що множиться на 117. Переходимо до другого завдання. 1002, що множиться на 54. Давайте ми 1002 запишемо як 1000 плюс 2, що множиться тоді на 54. Тепер розкриваємо дужки. Спочатку 1000 помножимо на 54. 1000 помножити на 54. А там у дужках у нас знак плюс, плюс буде 2, що множиться на 54, 2, що множиться на 54. І це дорівнює. Ну що ж, 1000 на 54 – це 54 і 3 нолика, це 54 тисячі. 54 тисячі.
Так. Ну, а 2 на 54, 2 на 50 це 100, а 2 на 4 це 8, отже, це буде 108. Пишемо плюс 108, плюс 108. І це дорівнює. Переносимо. Пишемо це дорівнює. Ну, 54 тисячі плюс 108, це буде 54 тисячі 108. Пишемо 54 тисячі 108. Так, друге ми зробили. Переходимо до третього завдання. 82, що множиться на 60. Давайте ми 82 запишемо як 80 плюс 2. Пишемо тоді, що це дорівнює. В дужках 80 плюс 2. І що множиться на 60. Це дорівнює. Спочатку 80 помножимо на 60. 80 помножимо на 60. Так, а потім плюс, у дужках у нас плюс 2, що множиться на 60. І це дорівнює. 6 на 8 це 48. І дописуємо раз, два нолики. 48 і 2 нолики, тобто це 4800. А 2 на 6 це 12 і 1 нолик це 120. Плюс 120. І це дорівнює. Ну що ж, 4800 плюс 100 це буде 4900, а плюс 20 це буде 4920. Пишемо 4920. Якщо вам складно, ви тут могли написати, що це 8, що множиться на 6, що множиться на 10, що множиться на 10. Ну, але так простіше записувати, я думаю, що все зрозуміло. Переходимо до четвертого завдання. 47, що множиться на 300. Давайте ми 47 запишемо як 50 у дужках мінус 3. 50 мінус 3, що множиться на 300. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Спочатку 50 помножимо на 300. 50 помножити на 300. Так, потім знак мінус ставимо. 3, що множиться на 300. І це дорівнює. Ну, як 50 помножити на 300? Треба 5 помножити на 3. Це буде 15. І дописуємо, тут є раз, два, три нолики. Отже, це буде 15 тисяч. Так, мінус. Тепер дивимося. 3 на 3 це 9 і 2 нолики це 900. Отже, 15 тисяч мінус 900. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо дорівнює. Звичайно, що це буде 14 100. Ну, щоб вам було зрозуміліше, можна так записати, як 14 тисяч плюс 1000.
Плюс 1000. Це буде в сумі 15 тисяч і мінус 900. Ну і це буде дорівнювати 14 тисяч. Тепер 1000 мінус 900 це буде 100 плюс 100. І це буде дорівнювати 14 тисяч 100. Ну що ж, ось таке завдання. Я сподіваюся, що вам зрозумілий такий метод. На цьому вправу завершено.